Вітаю вас на каналі Країни та народи. У сьогоднішньому відео ми розглянемо населення Ізраїлю та Палестини, оскільки дані країни розташовані в одному регіоні і їхня історія тісно переплетена. Станом на 2023 рік населення Ізраїлю становило 9,8 мільйонів, Палестини – майже 5,5 мільйонів жителів. Рання письмова історія землі Ізраїлю відома з другого тисячоліття до нашої ери, яка тоді називалася Ханааном, а його найдавніші відомі мешканці – ханаанцями. Приблизно у 2000-1750-х роках до нашої ери тут мешкали патріархи єврейського народу Авраам, Ісаак і Яків. До речі, їхня гробниця знаходиться у Хевроні на території Палестини. З виходом з Єгипту у 15-14 століттях ізраїльтяни завоювали Ханаан і оселилися там, розділивши його територію між своїми 12 племенами. На узбережжі Середземного моря у п'яти головних містах, державах, одне з яких Газа, жили філістимляни. Від них походить назва Палестина. Розквіт Ізраїльського царства у 1100-950-х роках до нашої ери припав на правління царів Саула, Давида та Соломона, останній з яких збудував перший Єрусалимський храм для вшанування Бога Ізраїля. Згодом Ізраїльське царство було розділено на Північно-Ізраїльське царство зі столицею в Самарії і Юдейське царство зі столицею в Єрусалимі на півдні. На карті праворуч вони позначені синім і таким малиновим кольорами. Після падіння Ізраїльського царства перед Ассирією більшість євреїв звідти були переселені у Межиріччя, а на їхнє місце асирійці поселили переселенців з Месопотамії, які, перемішавшись із залишками місцевих євреїв, утворили народ самарян, які згодом прийняли юдаїзм і сповідували його у своїй своєрідній версії. Юдейське царство існувало ще деякий час, але впало під натиском вавилонського царя Навуходоносора, який зруйнував Єрусалимський храм і забрав євреїв у вавилонський полон.
У 539 році до нашої ери Персія завоювала Вавилонію під проводом царя Кіра Великого, який дозволив юдеям повернутися до Ізраїлю. Юдеї відбудували місто Єрусалим і храм. Пізніше Ізраїль входив до імперії Олександра Македонського і Селевкідського царства, яке намагалося еллінізувати юдеїв, що призвело до Маккавейських воєн у 174-135 роках до нашої ери, які призвели до відновлення незалежності Юдеї та очищення Єрусалимського храму. Ця подія святкується юдеями як свято Хануки. Під час Вавилонського полону південна частина Юдеї, район Хеврону, була заселена ідумеями з півдня. В кінці другого століття до нашої ери Ідумею завоював юдейський цар Йоханан Гіркан. Все її населення було навернено в юдаїзм. Пізніше цар Арістобул І завоював більшість Галілеї на півночі, після чого туди відбулося значне переселення євреїв. Ось тут знаходиться Галілея. Пізніше Юдея була завойована римлянами і спочатку мала автономію, яка згодом була зведена на нівець. У цей час євреї, які проживали в Юдеї, розмовляли івритом як рідною мовою, а в Галилеї – арамейською, так само як і самаряни та більшість інших сусідніх народів. На карті праворуч Юдея позначена оранжевим кольором, Самарія зеленим, Галилея рожевим. Саме в цей час народився і проповідував Ісус Христос. А після Його Воскресіння і Вознесіння християнство проповідували Його учні. Опісля, унаслідок юдейських повстань проти Риму у 66-135 роках нашої ери Єрусалим та Єрусалимський храм були зруйновані римлянами. Від храму залишилася лише західна стіна, це нині стіна плачу. Частина євреїв загинула, а частина була депортована з Юдеї або забрана у рабство. А на їхнє місце поселилися мігранти з сусідніх провінцій Сирії, Фінікії та Аравії по селах, а у містах та їхніх околицях із західних районів імперії. Невелика кількість євреїв теж залишилася. В той час юдейську провінцію було перейменовано на Палестину. У IV столітті, після того, як імператор Константин дозволив вільне сповідування християнства в імперії, його мати, імператриця Олена, заклала церкву Різдва Христового у Вифлеємі, а також церкву Гробу Господнього у Єрусалимі. Храм охоплює територію Голгофи, а також сусідньої печери, де Ісус був похований і воскрес. У часи Візантійської імперії більшість жителів Палестини перейшли у християнство, юдеями залишилися тільки частина самарян та галилейських євреїв. Кількість двох останніх груп поступово зменшувалася через їхні антивізантійські повстання, які були придушені, та їхню міграцію за кордон та перехід у християнство для того, щоб уникнути переслідувань. Більшість населення Палестини в цей час розмовляло арамейською мовою, а мова жителів міст та адміністрації була грецька. Палестина була завойована арабами у 635 році, проте відсоток арабських мігрантів був незначний, і в основному в подальшому відсоток мусульман зростав через перехід місцевих жителів в іслам, через податковий тиск та дискримінацію. Омейядський халіф Абу ал-Малік 685-705 роки збудував купол скелі та мечеть Аль-Акса на Храмовій горі в Єрусалимі, де колись стояли два єврейські храми. Були й гоніння на християн та юдеїв, наприклад, за часів правління Аль-Хакіма. Пізніше тюрки-сельджуки захопили Сирію та Анатолію і заборонили християнським паломникам проходити через свою територію, що послужило приводом для Першого хрестового походу, внаслідок якого на території Палестини було утворено Єрусалимське королівство. На той час близько половини населення Палестини все ще становили місцеві християни, оскільки ісламізація проходила поступово. За історичними даними, вони складали більшість у центрі навколо Єрусалиму, Вифлеєму та Яффи. Ось тут, а також на півночі, у Західній Галілеї. Ось тут. В інших регіонах Палестини домінували мусульмани. Була також невелика кількість самарян та євреїв. У містах у цей час домінували християни, переважно мігранти з Європи, найбільше з яких було французів, через що араби почали називати всіх європейців франками. У прибережних містах жило також багато італійців. Мусульманам заборонялося жити в містах, і вони були обкладені вищими податками. Проте, як писав один тогочасний мусульманський мандрівник, який подорожував територією Єрусалимського королівства, європейці встановили там кращу систему правосуддя, в той час як у сусідніх землях, які були під контролем мусульман, панувало свавілля.
Через що деякі мусульманські селяни переселялися з сусідніх земель, які були під контролем мусульман, у контрольовані хрестоносцями землі. Пізніше Палестина перебувала під владою єгипетських аюбідів, мамлюків, Османської імперії, і через дискримінацію та ісламізацію відсоток християн поступово скорочувався, і на час переходу Палестини під британський мандат християни становили близько 10% її населення. Проте вони складали абсолютну більшість населення у таких містах, як Вифлеєм, Назарет та Рамала. А в Єрусалимі їх було близько половини серед арабомовного населення. У кінці XIX століття виник єврейський національний рух – сіонізм, метою якого було створення єврейської держави. Після цього євреї почали переселятися до Палестини. Наприклад, у 1922 році євреї там складали 11% від населення. Проте найбільше їх переселилося у британський період, і в 1948 році, на час створення держави Ізраїль, вони становили 32% від населення Палестини. Як бачимо з карти праворуч, євреї найбільше сконцентрувалися вздовж узбережжя від Тель-Авіву до Хайфи, також у східній частині Галілеї і в місті Єрусалим. В ході Першої арабо-ізраїльської війни значна частина палестинців на заклик своїх духовних лідерів, а також з примусу ізраїльських військ, покинули територію Ізраїлю і переселилися на території західного берегу річки Йордан та сектору Газа, які були на той час окуповані відповідно Йорданією та Єгиптом. Частина палестинців також емігрували в інші арабські країни. На їхнє місце до Ізраїлю переселилася велика кількість євреїв з різних країн світу. Після Шестиденної війни 1967 року Ізраїль захопив усю Палестину, західний берег річки Йордан, сектор Газа, а також сирійські Голанські висоти. На даних територіях Ізраїль почав будівництво своїх поселень, яке триває і досі. Відповідно до угоди в Осло 1993 року між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини була створена Палестинська національна адміністрація для врядування територіями сектору Гази та частини території західного берега річки Йордан. На карті праворуч території, які знаходяться під контролем Палестинської національної адміністрації, позначені коричневим кольором, а під контролем Ізраїлю – синім кольором.
На цих територіях розміщено також більшість єврейських поселень. За даними статистики 2023 року, в Ізраїлі євреї становили 73% від населення, араби 21%, інші національності 6%. У Палестині араби складали 87,6%, євреї 12,4%. В основному це були єврейські поселенці. Як бачимо з карти праворуч, в Ізраїлі найбільше арабів сконцентровані на півдні, в основному бедуїни, а також на півночі, у Галілеї. Ймовірно, вони частково є нащадками арабізованих галилейських євреїв. Євреї, які довгий час були розсіяні по світу, поділяються на багато етнолінгвістичних груп, наприклад, ашкеназі, традиційною мовою яких був ідіш, німецький діалект, вони походять з Європи, сефарди, які походять з Іспанії і Португалії і розмовляли іспанським діалектом ладіно, також мізрахі, походять з Північної Африки та з країн Західної Азії, для більшості з них традиційною мовою була арабська. Є також інші менші групи євреїв. Проте після міграції до Ізраїлю більшість євреїв перейшли на іврит, і для молодших поколінь іврит вже є рідною мовою. За даними соцдосліджень 2011 року, серед ізраїльтян старших 20 років рідними мовами були іврит для 49%, арабська 18%, російська 15%, це переважно євреї з колишнього Радянського Союзу, їдіш для 2%, французька для 2%, англійська для 2%, іспанська для 1,6% і інші мови для 10%. Палестинці розмовляють левантійським діалектом арабської мови, який відрізняється від літературної арабської і містить арамейські, турецькі та інші запозичення. Це пов'язано з тим, що палестинці в більшості походять від корінного арамейськомовного населення, яке було арабізоване та ісламізоване переважно, хоч деякі християни досі залишилися. Наприклад, від арамейців, фінікійців, філістимлян, самарян, євреїв, частина від галилейських євреїв на півночі, а також меншою мірою від арабів. До речі, євреї теж в середньому мають змішане походження. Наприклад, за даними генетичних досліджень, євреї ашкеназі з Європи є сумішшю древніх євреїв та європейців.
За оцінками 2022 року в Ізраїлі юдеї становили 73,6%, мусульмани 18,1%, християни 1,9%, друзи 1,6% і 4,8% становили інші і некласифіковані. Серед юдеїв 13,3% складали ультраортодоксальні юдеї хайредім, які строго дотримуються релігійних норм. У них високий рівень народжуваності, тому їхня чисельність швидко зростає. Завдяки їм врівноважується відсоток євреїв і арабів, оскільки в арабів більша народжуваність. У Палестині за переписом 2017 року іслам сповідували 99%, в основному суніти, християнство 1%. Це вочевидь без єврейських поселень. Серед християн Ізраїлю та Палестини найбільше православних та греко-католиків. Найбільше арабів-християн живе на півночі Ізраїлю, особливо у Хайфі та Назареті, в останньому близько третини населення, а у Палестині у Вифлеємі близько чверті населення. У Єрусалимі, який є центром трьох релігій, у 2020 році юдеї становили 59,9%, близько половини з них були хайредім, мусульмани 37,2%, християни 1,7% і некласифіковані 1,1%. На карті праворуч юдеї позначені синім кольором, мусульмани коричневим, християни червоним, друзи фіолетовим. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та пишіть у коментарях, як на вашу думку можна вирішити ізраїльсько-палестинський конфлікт і чи підтримуєте ви створення палестинської держави. До побачення.